Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо шоколадно-яблучний брауні. Він дуже смачний, легкий в приготуванні, з простих інгредієнтів. Нам потрібно чотири яблука приблизно. Їх миємо, чистимо від шкірки і нарізаємо кубиком та перекладаємо в блендер. Якщо немає блендера, то просто натріть яблука на терці. Вибирайте сорт солодкий, по вазі це чотириста грамів. Далі додаємо чотири яйця, пакетик ванільного цукру по бажанні, корицю, це також по бажанні. Також додаємо столову ложку розтопленого масла. Масло можна замінити на кокосове або ж на олію. дві столові ложки какао-порошка просіюємо. Додаємо дві столові ложки рисового борошна. Я додаю рисове, так як воно безглютенове. Можете також замінити його на звичайне борошно або на кукурудзяний крохмаль. Додаємо чайну ложку розпушувача та перемішуємо сухі інгредієнти. Подріблені яблука з яйцями додаємо до сухих інгредієнтів. Перемішуємо. Духовку розігріваємо до температури сто вісімдесят градусів та будемо випікати брауні приблизно сорок-сорок п'ять хвилин до готовності. В кінці обов'язково попробуйте тісто, якщо воно вам не дуже солодке, то можна додати ще цукру або підсолоджувач. Я додам столову ложку цукру. Переливаємо тісто у форму, застелену пергаментним папером. Зверху можна посипати мигдальними пелюстками. Випікаємо верх-низ без конвекції. Ось такий красунчик вийшов. Залишаємо його приблизно п'ять-десять хвилин в формі. Як завжди, перевіряємо на суху дерев'яну паличку, вона повинна виходити сухою та чистою. Зверху можна посипати цукровою пудрою. Розрізаю відразу в теплому виді. Він мені смакує так, але і в холодному виді він залишається таким ж смачним, не міняє свою структуру та смакових якостей. Він пористий, як суфле, дуже ніжний, смачний, в міру солодкий, дуже добре пропікся. Обов'язково попробуйте його приготувати. Я надію, що він вам сподобається. Не забувайте писати коментарі, ставити лайк, мені буде дуже приємно. А я з вами прощаюсь до наступного відео.